Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз всім вітаннячка. Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат. І сьогодні у нас в гостях чарівна Анна Сливка, представниця Global Clinic. Привіт, Анна.
Всім привіт!
Анна, кожен раз, коли ти приходиш до нас в студію, ти розповідаєш якраз корисні речі для збереження здоров'я наших слухачів, які мають можливість звернутися до Global Clinic. І інколи ми говоримо про якісь там серйозні речі, які, знаєш, у всіх на устах можуть бути: о, це проблема, від цього потрібно берегтися. Проте інколи є моменти, коли якісь такі речі виникають зі здоров'ям, коли здається, та це нормально, та це таке у усіх буває. Особливо, напевно, зараз, коли прийшла осінь, похолодало, якраз на вулиці трішки холодно, то в багатьох людей, знаєш, крутить суглоби, якісь, не знаю, проблеми зі здоров'ям, навіть я зараз з тобою захрипший говорю, і це всі такі, та то осінь, та це нормально, це пройде. От якраз давай поговоримо з тобою про проблеми, які виникають із приходом якраз такої холоднішої пори року, і як вона впливає на людей, і, в принципі, що з цим можна робити.
Дійсно, коли температура різко падає, наш організм дає про себе знати. І дуже так різко він дає про себе. Як різко падає температура, так різко наш організм каже нам: окей, я тут є, в мене тут от такі проблемки. Чому це відбувається? Тому що м'язи стискаються, кровообіг сповільнюється і нерви стають більш чутливими.
Угу.
Звучить заплутано і просто водночас.
Так.
Це призводить до того, що біль, який вже у вас був, він починає про себе давати знати, а іноді буває так, що біль, який тільки був на якихось таких певних початках, дуже сильно загострюється. І в таких ситуаціях дуже важливо не чекати, не казати, що ой, я продув спину, мені то все пройде.
Угу.
Не пройде. Треба, не пройде.
Не пройде. Добре.
Я знаю. <laughs>
<laughs> По собі знаєш, так?
По собі знаю. <laughs> Обов'язково потрібно звертатися в таких ситуаціях до лікарів і вирішувати ці проблеми. Тому що, наприклад, тим більше, як я вже говорю не один раз, що є куди звертатись.
Угу.
Є куди звертатись, є такий чудовий Global Clinic, <laughs> де дуже багато україномовних працівників, які вам повністю все допоможуть, повністю все розкажуть, доведуть від початку до кінця. Також, як я вже колись згадувала, в нас в офісі працюють дуже досвідчені лікарі. У нас дуже досвідчений наш головний лікар, який є хіропрактором.
Доктор Пітер Славін. Він з Харкова і працює вже більше, тобто в нього досвід вже більше 20 років в цій сфері. Наш взагалі Global Clinic вже більше 20 років, і я думаю, це говорить про багато чого. І також у нас в офісі є лікар-анестезіолог, який також американець, і вже доктор Мехта Аміт, і вже купу років працює, вже з дуже великим досвідом. І мені так цікаво, тому що іноді пацієнти до нас приходять, і, ну, більшість пацієнтів, вони дійсно бояться уколів, ін'єкцій, вони бояться.
Угу.
І коли вони приходять і роблять якусь ін'єкцію, неважливо яку, в нас їх є багато, в нас є epidural ін'єкція, в нас є RFA, в нас є PRP, у нас є collagen injection, у нас є joint injection, я про них більше розкажу трошки пізніше. Тобто будь-яку з цих процедур вони завжди після них виходять і кажуть, це було так швидко і так безболісно, що так не може бути. Це якась магія. <laughs> Ви мені щось підсипали. <laughs> Я забув якийсь період свого життя. А насправді це просто досвід. Це дійсно круті лікарі з досвідом, які знають, що вони роблять, і іноді просто потрібно довіритись.
А скажи, от якщо повернутися до нашої розмови, які найбільші проблеми, з якими найбільше проблемами люди стикаються, от коли погода стає холоднішою, коли сонячного світла стає менше? Ну, перше, що мені приходить в голову, це суглоби крутять, напевно, спина болить, якісь такі дискомфортні речі. Можливо, я щось забув, просто що, для чого я питаю, щоб люди знали, що саме ось ця чи ця проблема має відношення до сезону, до пори року, до того, що нас оточує зараз.
В основному це будь-які ниючі болі. От, тобто ви відчуваєте, що у вас ниє поясниця, ви відчуваєте, що у вас там якийсь дуже гострий біль в коліні.
Угу.
Тобто загострюються також такі пацієнти, в кого є ці діагнози, вони про це будуть знати. Це такі як артрит,
Хондроз, так.
остеохондроз. Да. <laughs> Такі моменти, вони всі загострюються і дають про себе так дуже різко, дають про себе знати. І люди, в кого ці проблеми є, вони зазвичай так і кажуть, що о, вже чую, дощ буде завтра падати. <laughs> Ну, так моя бабка завжди казала, не знаю.
Угу.
<laughs> Думаю, в багатьох кого так. Ой, то вже чую, міняється погода. Ну, отак і є. Будь-які ниючі болі, будь-який різкий біль, це все вже відноситься до цієї категорії.
Зрозумів, добре. А що порадиш робити людям, які якраз стикаються з таким дискомфортом? Тобто, ну, напевно, перша порада – не терпіти просто так і не працювати десь синоптиком, кажучи, яка погода буде завтра. Що робити людям, які стикаються якраз з такими проблемами, пов'язані із сезонністю?
Ну, так як я вже сказала, це звернутися до лікаря. Ми в Global Clinic пропонуємо хіропрактику, Мануальну терапію, фізіотерапію, рентгени при потребі, ін'єкції при потребі. Тобто також в нас є дуже крута річ, як IV-терапія. Тобто багато в кого, наприклад, немає ніякого такого загостреного болю, але вони відчувають, що в них падає імунітет. І їм якось потрібно його підсилити. Іноді чая з лимоном недостатньо, і потрібно собі прийти і зробити собі вітамінну крапельницю, такий бустер, коктейль, забустити себе і вже бути готовим до будь-яких похолодань.
Угу. Зрозумів. А ти ось згадувала ще про ін'єкції, кажучи, що хтось боїться їх робити, що їх можна легко зробити в вашій клініці, і ти перераховувала якісь найпопулярніші ін'єкції, скажімо так, найбільш дієві, які є можливість отримати в вашій клініці, Global Clinic. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Epidural injection – це ін'єкція, яку зазвичай роблять пацієнти при болях у спині, шиї, коли є подразнення нерву або грижі.
Угу.
Далі, facet joint injection для лікування болю, який походить із суглобів хребта. Потім RFA. Це дуже крутий насправді укол, я його дуже люблю. Це природна мінімальна інвазивна процедура, що вимикає нерв, який передає біль.
Угу.
Тобто це відбувається таке припалення нерву, і тоді вже наш мозок не відчуває біль.
Цікаво.
І це дуже круто, це дуже цікаво, це дуже цікава насправді ін'єкція, і це щось таке, я коли про це почула перший раз, то я така: боже, це якась реально магія. От як можна вимкнути нерв?
Угу.
А можна, все можна. Так само, як нам в зубні вміють начаклувати, що в нас потім нічого не болить, от так само і наш лікар вміє.
Ага.
<laughs> Також одна з дуже цікавих ін'єкцій – це PRP.
Дуже цікаво. Угу.
Це ін'єкція власної плазми пацієнта, яка стимулює природне відновлення тканин. Також колаген injection допомагають відновити структуру суглобів і зменшити запалення. Joint injection для колін, плечей або ліктів – це один із найефективніших способів усунути біль у суглобах.
Угу.
Особливо після травм.
Зрозумів. І я так розумію, що ці всі процедури, вони проводяться під наглядом професіоналів, про яких ти згадувала вже.
Так, це все проводиться, так, це все проводиться під контролем нашого лікаря. Всі з цих ін'єкцій проводяться під X-ray, що є дуже також круто, бо багато пацієнтів: о, ви мені робите укол, а ви не дивитесь, що там.
Угу.
Ні, ми дивимося, що там. <laughs> В прямому сенсі цього слова. Навіть пацієнти, наприклад, після епідурал уколів, вони можуть отримати знімок, куди саме був зроблений в яку частинку вашого хребця був зроблений укол.
Угу. Дуже цікаво, я так бачу, дійсно професійно все зроблено.
Так, на дуже високому рівні.
Ще під час розмови ти згадувала якраз складне таке слово, як хіропрактика. Розкажи, будь ласка, що це таке? Тому що я чув це слово, але я, чесно кажучи, не дуже розуміюся, що воно означає.
Так. Наш хіропрактор, доктор Пітер Славін, він спеціалізується на adjustment ах та alignment correction. Це швидкий і ефективний метод, який допомагає зняти біль, повернути рухливість і покращити поставу.
Угу.
Також хочу розвіяти міф, бо я дуже часто це чую. О, ти зробиш один раз adjustment, і після цього вже потрібно буде його робити завжди. Насправді, чому його потрібно буде робити потім повторювати завжди? Тому що що відбувається при adjustment і, всі хребці стають на місце, і наш організм відчуває полегшення. Він відчуває комфорт, йому стає дуже добре. І насправді, чому пацієнти повертаються? Тому що їм подобається цей стан. Тобто нам всім подобається, коли в нас немає болю, і ми не відчуваємо дискомфорт, і нам добре. Тому, типу, сама процедура не викликає ніяких залежностей. Просто, типу, чи це потрібно робити? Так. Чи насправді потім за якийсь момент, за якийсь час наші хребці знову повертаються в такий трошки неправильний вигляд? Так, тому що ми не сидимо ідеально завжди рівно, ми не лежимо завжди так, як потрібно лежати, ми постійно рухаємося, ми постійно активно, ну, люди активно живуть. Тому така процедура, як adjustment, дуже прикольно її робити maintenance, тобто дуже прикольно її робити, наприклад, раз в місяць, комусь достатньо, раз в 2 місяці, комусь раз в 3 місяці, раз в сезон прийшов, зробив собі мануальну терапію, в кінці прийшов лікар, зробив клик-клик <laughs> і поставився на місце, і все, і ти себе класно, добре почуваєш на певний період. Як вам, це все дуже індивідуально, я знову ж повторюсь. Наприклад, я особисто роблю раз в місяць adjustment, і дійсно це просто полегшення відразу, ти відчуваєш відразу це полегшення. Потім на наступний день ти відчуваєш таку трохи кріпатуру, як після спортзалу, а потім взагалі все зникає, і ти просто можеш жити, рухатись, активно проживати це життя і не відчувати біль і дискомфорт.
Угу. Ну, круто, круто. Ти так про це розповідаєш, знаєш, аж хочеться якось отримати можливість пройти дану процедуру, щоб відчути все на власному організмі, щоб відчути цей прилив енергії. Це дуже круто. Також під час розмови ти згадувала про IV-терапію. Розкажи, будь ласка, що це є, чи це популярно, чим воно допомагає людям?
Насправді це дуже популярно, дуже багато наших пацієнтів задоволені, і це дуже насправді круто. Особисто, знову ж таки, скажу про наш досвід. Ми коли ну, всі знають дуже добре, в Штатах хворіти не можна, на це немає часу.
Угу.
Час є на все, окрім хворіти.
І тому на роботі дуже часто, коли ми відчуваємо, окей, я відчуваю, що я сьогодні-завтра буду хворий, ми завжди біжимо до наших дівчат, nurse вниз, і такі, типу, окей, там, Галинка, Світланка, я все, я хворію. Вони такі, все окей, ми тебе зараз врятуємо, ми тобі зараз дамо чудовий магічний бустер. Це така швидка ін'єкція, це 3 Immunity Boost. І це дуже круто, тому що, наприклад, пакет з 4 уколів коштує у нас всього $80. І ви не обов'язково мусите робити там всі 4 уколи в якийсь такий швидкий період часу.
Ну-ну.
Ні, ви можете собі його придбати, в нас в системі ми це все записуємо. Тобто ви відчули, що ви зараз хворієте, ви зробили. Пройшло там півроку, ви знову, о, я знову відчуваю себе хворим, а в мене в Global Clinic є ще там 3 уколи, то я піду. Тому що насправді одного уколу реально достатньо. Ти типу робиш укол, ти вже притуплюєш всі ці віруси відразу, і тобто ти вже не хворієш, ти навіть не дозволяєш своєму організму встигнути захворіти.
Угу.
Або, наприклад, коли вже пацієнти хворі, і вони приходять до нас, бо вони хворі, типу, я знаю, що точно не можна робити ці ін'єкції, коли є висока температура, але коли температури немає, ви відчуваєте, що у вас так горло побалює, ви себе таким слабким відчуваєте. В нас також є дуже крута крапельниця Mayor's Cocktail. От там просто бустер всіх вітамінів, які потрібні нам в той момент, коли ми хворіємо. А зараз така пора року, що ми хворіємо часто. А знову ж таки скажу, що в Америці в нас такої можливості немає. Тому дуже круто, коли я дуже тішусь взагалі за те, що є така можливість прийти, зробити, і що все воно доступно при доступних цінах, і не коштує воно мільйони, і не залишилося воно так тільки для зірок Голлівуда. Що ми теж можемо це все робити.
Угу. Ну, це насправді дуже круто, те, що ти розповідаєш, і що є можливість покращити своє здоров'я за доступні ціни, за доступними терапіями, які підходять багатьом людям. Тому, по-перше, дякую, що ти ділишся цими секретиками. А по-друге, також поділись, будь ласка, куди люди можуть звертатися, де вас можна знайти в соцмережах, номер телефону, онлайн ваша клініка, точніше офлайн, де можна завітати безпосередньо. Тому поділися максимальною інформацією.
Онлайн ви можете знайти всі посилання про нас внизу. Ви можете нам писати в Instagram, ви можете писати нам в Facebook, якщо так для вас комфортніше. Якщо вам комфортніше до нас задзвонити, то наш номер телефону 847 299 7000. І знаходимось ми за адресою 8565 West Dempster Street, що знаходиться на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер в Найлс, Ілліной.
Круто. Дякую дуже. Друзі, нагадаю, що це була Анна Сливка, представниця Global Clinic.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.